17 липня опівдні росіяни вдарили по центру Білопілля з артилерії. Дві пенсіонерки, які саме відпочивали на лавці у парку, загинули на місці. Сьогодні зранку у лікарні померла ще одна місцева жителька – Тетяна Лебедєва.
Була активною волонтеркою, займалася в нашому волонтерському центрі, плели сітки, робили сушки, заготовки, допомагали там.
Більшість поранених нині в лікарні.
Поранені є, проводяться стабілізаційні заходи, лікуються. Сподіваємося, що іншим нічого не буде загрожувати життю.
Росіяни спрямували артилерійські снаряди у центр міста. Люди просто не встигли сховатися.
Прилетіло у двоповерховий будинок, прилетіло в парк, прилетіло в МЧС, прилетіло там, ну, просто були, скажімо, ну, 4 залпи в центр міста, артобстріл, це на даний момент це 3-4 секунди. Ми тільки почули далекий вихід, і через 3 секунди прилетіло в центрі.
Зараз у Білопіллі розбирають завали, змивають з асфальту плями крові та готуються провести в останню путь загиблих. Новини СТС.
Під час артилерійського обстрілу міста Білопілля 17 липня росіяни поцілили і по місцевому підрозділу ДСНС.
Як тільки рятувальники почули перший вибух, вони миттєво побігли в укриття. Але саме в цей момент один із російських боєприпасів влучив на територію нашого підрозділу. Як результат, 6 рятувальників отримали травми. Життя тих, хто рятує, Росія хотіла вбити. Нагадуємо, що в умовах війни життя як рятувальників, так і медиків захищене Женевською конвенцією.
10 липня Рада оборони Сумщини ухвалила рішення про евакуацію жителів 5-кілометрової прикордонної смуги. Зараз триває перший підготовчий етап, звітують в ОВА. 80% людей, що підлягають відселенню, про це проінформовані.
Є бажаючі, є, безумовно, люди, які написали письмові заяви, що вони не будуть виїжджати з 5-кілометрової зони. Це декілька тисяч вже написали таких заяв.
Примусово евакуювати дітей поки не будуть, але рішення може змінитися, якщо ситуація стане ще небезпечнішою.
Вони не передбачають сьогодні обов'язковий примусовий виїзд дітей. Не передбачається. Ніхто там не буде вимагати сьогодні.
Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, а це наше головне, ви знаєте, увага і ваша, і наша влади для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняте обов'язково примусова евакуація. Поки що такого рішення немає.
Після проведення евакуаційних заходів в'їзд до 5-кілометрової зони буде можливий лише за спеціальною перепусткою.
Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. У нас є коменданти в Сумській області, є коменданти в кожному районі, військові коменданти, які відповідно до законодавства, відповідних постанов уряду, вони будуть забезпечувати порядок в'їзду і виїзду. Ті люди, які написали заяви, які мешкають сьогодні в 5-кілометровій зоні в населених пунктах, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд.
Вже завтра голови громад мають погодити з військовим керівництвом евакуаційні маршрути.
Процес іде планово, я не бачу ніяких таких критичних ситуацій, він керований. Я особисто своїм розпорядженням закріпив своїх заступників, 4 заступників, вони закріплені для коригування, координування і надання допомоги районам і громадам по 4 районам. Ті, які приймають участь в евакуації.
Але з огляду на посилення інтенсивності обстрілів і, зокрема, ситуацію в Білопільській громаді, де росіяни вбили трьох цивільних, які просто відпочивали у сквері, влада радить людям евакуюватися на більш безпечні території. Новини СТС. 15 липня через Суми почав курсувати потяг з евакуаційним вагоном для постраждалих від війни громадян. В Сумській ОВА зазначають, наразі таким чином виїжджають люди з тимчасово окупованих територій України.
Сьогодні йде евакуація в першу чергу ті люди, які евакуюються, які вже подали списки, які подали бажання з тимчасово окупованих територій. У нас вони є. І їм сьогодні надана така можливість, вони кожного дня виїжджають. Сьогодні теж виїхала 51 людина. Це Херсонська, це Запорізька, це Луганська і інші області, які знаходяться сьогодні під окупацією тимчасовою.
Щодо охочих виїхати потягом із 5-кілометрової прикордонної зони Сумщини, нині формують списки.
Можуть їхати всі, хто побажає евакуацію провести в інший регіон.
Тобто, хто побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг.
За словами очільника ОВА, пасажири цього потягу матимуть змогу обрати напрямок, куди саме евакуюватися. Проїзд безкоштовний.
По маршруту це буде приблизно, ми вже подивились, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат.
Новини СТС.
На 16-й день після нальоту на Суми російських шахедів, руйнувань будівель і травмувань людей кілька сумчан все ще залишаються під наглядом лікарів. Медики говорять, їх фізичний стан стабільний, але спілкуватись на камеру пацієнти досі не готові.
Психологічний стан важкий і пацієнтів, і їх родичів. Ну, який може бути важкий стан при таких подіях і в місті, і в державі взагалі.
У цьому відділенні постраждалим лікують складні скелетні травми.
Один із них пацієнт, який потрапив первинно в реанімаційне відділення з важкою сумісною травмою, забій головного мозку, забій легень і перелом ліктьового виростку. Є ще скелетна травма черепа з переломом основи склепіння черепа. Черепно-мозкова травма завжди небезпечна, і тим більш вона продовжує йому реабілітаційний період.
Лікоть цьому пацієнту оперуватимуть пізніше. Стан іще одного постраждалого, якого вже прооперували, наразі стабільний.
Інший пацієнт потрапив первинно до нас, це пацієнт з скелетною травмою таза. Він готувався до оперативного лікування, зараз прооперований, накладено апарат зовнішньої фіксації.
Постраждалі, які мають травми опорно-рухового апарату, потребуватимуть і подальшого відновлення, говорять медики.
Пацієнт зі скелетною травмою і паралельно з травмою легені, травмою головного мозку, його реабілітація буде довшою. Можливо, це і 3 місяці, можливо, і 4 місяці. Пацієнт з травмою таза, реабілітація теж не коротка, 1,5-2 місяці, це як зазвичай.
3 липня цього року було зафіксовано 4 прильоти БПЛА типу «Шахед-136» по центру Сум. Дрони пошкодили адміністративну будівлю та два багатоквартирних житлових будинки. Того дня двоє сумчан загинули і 19 отримали поранення. Новини СТС.
У Путивлі 58-річна місцева жителька вирощувала на власному городі снотворний мак. Ділянку, засіяну нарковмісними рослинами, виявили правоохоронці.
В указаному господарстві було проведено санкціонований обшук, в ході якого вилучено 650 рослин маку снотворного. Все вилучене направлено на експертне дослідження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, а саме незаконний посів або вирощування снотворного маку.
Жінка пояснила, що доглядала за рослинами лише тому, що їй подобалось, як вони цвітуть, хоча й знала про кримінальну відповідальність за вирощування маку. Наразі триває досудове розслідування. Пожежа у п'ятиповерхівці по вулиці Хворостянки у Сумах спалахнула 17 червня надвечір. Зайнялася квартира на першому поверсі.
Палали меблі, речі домашнього вжитку, але було дуже сильне задимлення, яке по сходовій клітині охопило практично весь п'ятиповерховий житловий будинок. Ліквідовуючи пожежу, рятувальники паралельно проводили розвідку. І в одній із задимлених кімнат на четвертому поверсі було знайдено двох дітей 2012 року народження. Один із співробітників ДСНС швидко евакуював дівчаток на вулицю, і життя дітей було врятоване.
За попереднім висновком фахівців, пожежу спричинило коротке замикання електромережі.